Всім привіт! Вітаю вас, дорогі підписники! Сьогодні ви на каналі Ми в Норвегії і хочу зняти для вас відео знову ж таки Bruktbutikka. По-норвезьки Bruktbutikk – це тобто по-нашому секонд-хенд. Хочу вам показати, що тут продається, тому що це найкращий бутік в нашому місті. Тут можна знайти речі від декору до одягу, вінтажу, а також дуже старовинних речей. Тобто дуже часто в цьому бутіку проводять екскурсії для туристів. І коли ми приїхали в Норвегію, нам також проводили екскурсію тут зі школи. Тобто всі повинні знати, що є такий магазин, де можна купити речі повторно. І це дуже класно. Тому поїхали, буду вам показувати і розказувати, що тут є. Дуже багато всякого різного, чого ви не знайдете, можливо, в сьогоднішніх магазинах. Я вже неодноразово казала, що норвежці дуже люблять використовувати речі повторно, давати речам друге життя. І я вважаю, що це дуже класно для навколишнього також і середовища. Сьогодні тут також дуже шумно, тому що тут знаходиться і кафе, і дуже багато є і туристів, і місцевих. І це прям супер. Ось такого плану свічки. Тут є також різні речі різних брендів. А є також і речі, які, наприклад, тобто в магазині вони вже вийшли з моди, і воно вважається як вінтажем, і його також ці речі тут продаються. Дуже гарно все зроблено, стильно, дуже гарно все розкладено, зі смаком прям. От подивіться на цю красу.
Я також обожнюю такі бутіки, тому що іменно в таких магазинах можна знайти дуже гарні речі, які реально ви сьогодні не знайдете в інших магазинах нових. Але подивіться, також є і дитячі речі, дитячі книжечки. Є багато нових речей, які зовсім не використовувалися. Також Лего. Також бачу, що зараз є знижка на всі речі на мінус 25%. Речі є реально в дуже гарному стані, можете самі побачити. Такі бутіки, вони трошки відрізняються від тих магазинів, які є в нас в секонді. Тут не продаються прям такі речі, які дуже зношені або які людина вже повторно не буде використовувати. Вони ці речі просто виставляють в такі спеціальні бокси і пишуть, що це гратіс, тобто безкоштовно. Кому потрібні такі речі, люди приходять і забирають собі. Даже коробку від Christian Dior продають за 299 крон. Ось таке взуття бачимо 1499. І я кажу, просто це якісь відомі бренди, і тому ті речі не продаються по звичайній там дешевій ціні. От бачу всякі різні платтячка по 480 крон. Тобто це не є дешева ціна, тому що якщо порівняти з такими магазинами, як, наприклад, H&M, то в таких магазинах ми можемо <laughs> за 500 крон спокійно собі купити новий одяг.
Можливо, це якась також і хороша тканина, тобто натуральна, ну там котон, шерсть, тому що норвежці дуже сильно люблять шерсть, так як тут холодні пори року, вони дуже часто використовують шерстяні светри, все, що пов'язано з шерстю, ось такого плану. І в них продається це насправді не дуже дешево, вони дорогі. Різні курточки, різні пальта. Як мені казала одна знайома, то в таких бутіках воно вже приходить все відсортоване, пронумеровано, також чистеньке і вже з цінниками. Тому що одна із наших українок працює в такому магазині, і вона особисто мені розказувала, що дуже хороша робота, і чисто, і все дуже добре. Також бачу, що є ось такого плану довга футболка від Лакости. І ціна її 270 крон. Також бачу кросовки від Gant. Ну, хто любить бренди такого плану, я думаю, що тут можна знайти дуже багато красивих речей. Тут все чоловіче, бачу багато сорочок різних.
Також подивіться взуття різного стилю. Я думаю, для кожного знайдеться щось гарне. Тому, хто живе в місті Будо на півночі Норвегії, всі повинні <laughs> знати про цей бутік і обов'язково його відвідати. Тому що тут реально можна знайти красиві речі. Різні платтячка, сорочки, курточки, пальта, все є. Проти дощу. І багато різних, звичайно, і дитячих речей. Також раніше мені задавали в коментарях питання, чи є примірочні. Є. Є, можна приміряти речі. Також знайома моя, яка працює тут в бутіку, не саме тут, а в такому бутіку, Bruktbutikk, і вона розказувала, що речі вже приходять посортовані, тобто з цінниками, зі всім. Тому звідки відправляються ті речі, чи звідки вони надходять, я не знаю. Тобто, можливо, в Осло є також такого плану великий магазин, і вони, тобто, то тут, то там продають, можливо, в інших містах. Не знаю точної інформації. Також свічки. І взагалі дуже така приємна атмосфера, де ну, хочеться прийти, посидіти. Можна і кави тут попити, і чаю, і вафлі, і всякі булочки. Все можна поїсти, попити каву. Ось подивіться. Зошити, різні шапки, бутилочки. Це вже все нове продається, я так розумію, аксесуари норвезького цього іменно нашого міста.
Картини, свічки знову. Це мила, також ручних робіт. Так як я вже повторно казала, багато людей, яких сюди запрошують, це туристи. Тому тут зроблено трошки як під такий туристичний стиль. Коли нас приводили сюди на екскурсію, тут також можна було знайти наш український мед. Не знаю, зараз є чи немає, але можна було знайти оце мед отакого плану і писало, що це із України. Зараз не бачу. Тут різні чаї. Тут також це все для тваринок. Можливо, щось і нове, а може і використане, не знаю, не впевнена. От тут, що знаходиться на цьому, все коштує 39 крон. Знову шерстяні кофточки. Бачу, також спиці є для в'язання.
Ось такі речі, 70% знижки. А чому 70? Тому що це все нові речі. Це речі від оцього бренду, оцього магазину. Я нічого не рекомендую, це не реклама, це просто... І тут це дуже популярний магазин, тут в Будо, Норвегії. Ось. І тут можна, хто любить цей магазин, тут можна знайти різного плану речі з цього магазину. Також це ми були на екскурсії в Солмон-центрі. Це там, де продають, вирощують, ну, тобто рибу. І це все зроблено зі шкіри лосося. Ці всі вироби, це все зі шкіри лосося. Чи дорогі вони, не знаю, треба подивитися. Ось така сумочка, 1250 крон. Багато хто також з наших запитував, чи пахне воно рибою. Ні, нічого не пахне. Ось. Я ніколи не могла подумати, що з риб'ячої шкіри лосося можна зробити такі речі. Це також то саме. Тут же брелки різні і ремінці для годинників. Ось такого плану. Даже весільне плаття продають. Бачу, тут якась тканина продається також. Пишіть, друзі, в коментарях, чи любите ви такі магазини, чи подобається вам ходити по таких магазинах. Також підписуйтеся на канал, підтримуйте україномовний контент. І також до нових зустрічей!